Вас вітає Хмельницька гуманітарна педагогічна академія, а саме спеціальність А чотири нуль три «Середня освіта, історія та громадянська освіта».
У тебе буде археологічна практика, де земля – твій підручник. Ти знайдеш речі, які востаннє торкалася людина. Музей не просто пил, це лабораторія археології та музеєзнавства, де студенти оживляють артефакти. Тут предмети говорять, а іноді кричать. Архів – мій спогад. Тут лежить правда, яку стирали з підручників, і саме ти її дістанеш. А ще станеш частиною унікального проекту, якого немає більше ніде. Бо ми не просто зберігаємо минуле, ми його розшифровуємо. Педагогічна практика – ти не просто вчитель, ти сторітейлер, геймер, детектив, іноді стендап-комік. І все це заради того, щоб учень сказав: «Це був найкращий урок в моєму житті».
А ще у нас є те, Чекаємо саме тебе на спеціальності «Середня освіта, історія та громадянська освіта».